Привіт-привіт, дорогі друзі! Привітулі, дівчатулі! Привіточки з заходу України. Рада вітати вас на своєму каналі. Нещодавно казала у одному відео, що вас запрошу до спільного поливу моїх орхідейок. Коли поливала одне підвіконня, згадала, що вам обіцяла це, тому якраз поливаю підвіконня, орхідеї на підвіконні в спальні, і тому вирішила зняти вам сьогоднішній полив. Вже від теперка я підготовлюю свої орхідейки до зимового періоду. Потрібно їм дати вітаміни для стимуляції росту кореневої системи та листкової системи, щоб був імунітет, щоб краще розвивались орхідейки і перезимували зиму. Ще треба також їх буде з часом дати полив від шкідників і від гнилей. На кожний полив я буду вам знімати. Сьогодні я поливаю орхідейки з гумат калієм та борною кислотою. Я вже поливала їх, побачила результат, тому сьогодні вже з упевненістю вам показую у відео. Десь у минулих роках я чула в одного блогера, що якщо полити орхідейки для стимуляції росту коренів та листочків, це так як розвиток рослинки, і рослинка просипається, то орхідейка буде скидувати квітування. Але скажу на своєму досвіді, сьогодні вже не перший полив для стимуляції росту орхідейки, тому, як можете побачити, жодна з орхідейок не відцвіла передчасно. Кожна з орхідейок ви бачите на кожному моєму огляді. Тому ви вже так як свідки цього дійства. Кожна з орхідейок уже цвіте не перший день і не перший місяць. Тому давайте будемо поливати. Перша у нас орхідейка – це дикий кіт.
Як бачите, корені вже сірі. У нас зміни в котика відбулись, квітконос із точки росту видав, але це нічого. Будемо чекати від нього поповнення в сім'ї котячих. Так я поливаю методом проливу. Спеціальної дозування я не підбирала, що пише на упакуванню, так і розводила. Ще раз наголошу, що цей полив у мене не інакший, як гумат калію та борна кислота. Ще є гумат натрію, також буду поливати. Але на даний час це гумат калію. Отак, як бачите, я поливаю методом проливу з залишенням води в коренях. І орхідейка собі з часом випиває, а що не випиває, то в орхідейці випаровується. І так легше мої орхідейки переносять цю жару. Ще хочу сказати, що для кожної орхідейки, і не так для орхідейки, як у кожному домі орхідейки поводяться по-різному. Кожна хазяєчка, власниця орхідейок, підстроює, підлаштовує догляд під свої умови проживання. Так поливаю я, не буду радити комусь, бо це може комусь і не сподобатись. А я, так як початківець, як мені підказує моя інтуїція, так як підказують мені орхідейки, що їм у моїх умовах подобається. Бачите самі, що орхідейкам в моїх умовах подобається, і вони віддячують своїм квітуванням. Багато з моїх орхідейок оцінки, і, як можете бачити, дуже красиво віддячують за їхню турботу. Так я поливаю методом проливу з залишенням води в коренях, але це тільки у літній період. У зимовий період я не ризикую залишати в коренях воду, тому що це гарантовано, що корені мінус корені. А так, я поливаю один раз на тиждень влітку, і моїм орхідейкам це подобається і допомагає пережити жару. Такі красунечки сьогодні поливались. Дякую за увагу. Рясного вам квітування та до зустрічі в нових відео.